Всім доброго ранку. Так, нам треба покропити пшеничку, і ще в нас оце така морока. Приходиться шукати, щоб чимось накрити цю клубничку, щоб не попав на ню гербіцид. Що зробиш, вже так вийшло, що серед города. А її треба кропити обов'язково і срочно, бо сильно бур'ян тут. Як вона змерзла. Це що, буде ще холодно?
І моє всім доброго раночку. Субота, поки тихо, нема вітру, ми продовжуємо кропити. Вже покропили в моїй бабусі. Не вспігла я там зняти, бо накривала цибульку, щоб не захватило. А це приїхали ми на дачу сюди в Глібічок. Треба тут покропити. Пшеничка наче і гарненька. То, що треба, якраз дві сторони захватуєш і трішки перекриває тут. Поки Ігор там докроплював, думаю, піду загляну. Дивлюся, ну от скажіть, що за люди? Ну хай ніхто й не живе. То було байдуже, а це тут ось його нема. Шибка вибита. Дивлюсь, тільки скло попід ногами валяється. Тут шибка вибита. Тут шибка, ну подвійна ще стоїть, але вибита шибка. Ну це називається нема що робити чи як. Бо це ж нарочне хтось побив, так воно не могло. Тут, слава Богу, цілі. Вон в кухоньці надбита шибка. Ну, і з цього боку є. І тут у віранді вибита шибка. Воно і так трошки валиться, падає, та ще й помагає. О, і в хату. Це ж уже, мабуть, лазило в хату. Така велика шибка вибита. Ага, і скло все на дворі. Під ногами, а шибка витяг. Вибита, вибита. І тут же ж ось гвоздики. Як вже ти так хотіло, витягни. Ні, це треба було на збитки побити. Що за люди? Як можна? Так, вже трішки вітерець починає повівати. Ну тут межі широченькі, то і там, дивлюсь, ще не посіяно, не перероблено, то збитків нікому не зробить. Це він приїхав, попросили його, в общем, щоб покропив. Та й дивлюся, що да, в нас гарна, дуже гарна пшениця, а тут така, ну тут весь час сіється, мабуть, через те добрив ніяких особливо не вноситься. По крайній мірі, я не знаю. <laughs> Не чула про таке, то така дуже бідненька пшеничка, ось тако зайти.
Така шкода ж її. Бачите, невисока. Ще й бачу зверху трошки як спасяна. Мабуть, якісь зайчики забігали, паслися, і морозцем прибита. Да. Ну, це таке. Тут є свої хазяї. Минулого року ми теж їм кропили. Минулого року була така неважна. А, да, це пшениця по пшениці, бо торік теж була пшеничка. Тож кропимо. Та й далі хлопці ще там будуть трес культивірувати, Ярик дискує і хотять посіяти сою. А я займусь пасочками. Ну, я думаю, бабуся вам все зніме, обов'язково все покаже і розкаже.
Поки хлопці сіють, я мішу пасочки. Дуже сподіваюся, що вдадуться гарні. Але щороку печеш і кожен раз переживаєш. Рецепт я вам не показувала, що я кидала. Дивлюся в тому інтернеті, що тільки душа забагне, який хочеш. Та ще й я й не дуже люблю ті грамовки. Щоб вам дати рецепт, то треба ж його все виміряти. А в мене зазвичай так. Ось взяла скільки там, сипнула, я його не міряю. Єдине, що літра молока наче йде. І таке, коли стакан сметани кидаю. Ось сьогодні майже півлітрову баночку, так мені захотілося. І я туди її. Ну, само собою, ванільку, трішки олії, трішки розтопленого масла, родзинки, яєчка. Кидала не лише жовтки, бо бачу, багато там печуть лише на жовтках. Ні, відібрала собі для глазурі тільки жовточки, а так ціліком яєчко кидала. І треба гарно-гарно вимісити. Дуже любить таке тісто, щоб його помняли. Ось до руки ще липне, а від миски вже відстає. Тому борошна більше не буду, мабуть, додавати, щоб не забити. Це пасочки до Великодня, а на наступний тиждень на поминальні, на гробки, як у нас кажуть, то буду пекти окремо ще. Бо так хоч і чималенько замішую, і багатенько виходить, але всі люблять таке дуже. Тож з'їдається. Наступний тиждень не вистачає. То печу тоді знову.
Це так гарненько вже виходить. Там, дорогі наші підписники, питаєте ви, чому ж це я тягаю рало, якщо трактори стоять? Ну, по-перше, я протягнула тільки два радочка, бо ж мені треба, щоб було рівненько, я таке люблю, щоб було рівненько і гарненько. А по-друге, ніяк я не можу дорости, як то кажуть, до тих тракторів. Ніяк я не можу цього сприйняти. Колись садили під лопату і казали, та тільки під лопату, так саме краще, яке там рало і яке там що. Але спробувавши, лопату закинули, що інколи не можу знайти, де вона взагалі в хазяйстві є. Так, мабуть, і з обробітком, чи з посадкою трактором. Треба до цього дорости, спробувати. І тоді, мабуть, буду казати, що ж я була така дурна. А так, не знаю. Я навіть сьогодні ось Ігор їздить, кропить пшеничку, а у мене, людоньки, душа болить, що це ж він її так талує. А я все стою і думаю, я б оце оприскувачем тако мах-мах, та я би ж не затолочила. Бо були такі часи, що за день, ну, гектар кропила, не 85 сотих рахувала за день оцим оприскувачем. Ще й один рік було зовсім ручним, оцим ще й качати треба, то рука, звісно, відпадала. А тоді купили вже цього акумуляторного, то цим взагалі нема що робити, тільки махай туди-сюди тою вудочкою. Тож я вже другий рік чи третій соглашаюся, щоб це він кропив трактором, бо розумію, що це ж наскільки легше, і в мене часу воно не займає. Але серце болить, як ото топчеться по городі. Хоч і понімаю, що вона ще маленька, вона ще підніметься і все, але ж все одно шкода. Та так оце і з картоплею виходить. Ніяк я ще не можу дойти розумом до того, що потрібно облегчати свій труд. Так, ну, мабуть, оце буде і все. Зараз змащу олійкою мисочку і буду накривати плівочкою і давати, хай воно сходить. А я буду формочки тим часом готувати.
Так, ось так замісила, накрила плівочкою, вийшла в мене плівочка в три ряда, але закрутила. І накриваю ще, така простенька в мене. І буду ставити в тепле містечко, щоб сходило. Сподіваюся, що все вдасться і все буде добре.
Так, зранку городи покропили, подіскували, покультивірували. І будемо приступати сіяти сою.
Боже, яка пилюка. Я мала ставати на сівалку, помогти там трошки подивитися, але вже в нас є заміна. Вже Стасік став. Практика, практика. Старший практикується на сівалці, а менший в кабіні. Між Ігорем і Яриком 10 років різниці, і між Стасіком і Олешкою теж 10 років різниці. Так що поки Олешка виросте, то вже Стасік натренується. Гарно сьогодні, тепло так, прямо жарко. Так, Наташу залишили вдома пекти паски, а самі пішли з дому сіяти. Ух ти, вітер який. От наїдяться пилюки хлопці. Так, ми вже посіяли. Лишилося почекати ще. Трактор в пай нам досіє. Вже після свята. Стасік жене трактора додому. Це ж дали руля. Вчиться недаром. А я помаленьку чапаю.
Ні, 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 ні. Я пішачком. Ой, як вишні гарно цвітуть. Так, пасочки в нас вже готові. Вже можна збирати на завтра кошечок святити. Всіх з наступаючим святом. Всім на добраніч і тихої всім ночі. Може, хоч сьогодні буде тиха ніч.